Сергій Волинський, позивний Волина, український військовий, майор та виконувач обов'язків командира тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Сергій народився тридцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в місті Полтава. Після дев'ятого класу вступив до Кременчуцького військового ліцею, а потім до Національної академії сухопутних військ. До дві тисячі чотирнадцятого року Волинський проходив військову службу у підрозділі морської піхоти в Криму. Після окупації разом із побратимами, які не зрадили військовій присязі, повернувся на материкову Україну і продовжив службу у підрозділі морської піхоти в місті Миколаїв. Волина воював у Донецькій та Луганській областях, отримав військові нагороди за мужність третього ступеня, за військову службу в Україні та відзнаку президента за участь в АТО. Під час повномасштабного вторгнення, як один із командирів тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, брав участь в обороні Маріуполя. тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого частина тридцять шостої бригади на чолі з Сергієм Волинським успішно з'єдналася з полком «Азов» для продовження спільного спротиву на території заводу «Азовсталь». Про це повідомили у спільному відеозверненні командир Азову Редіс та Волина. вісімнадцятого квітня, вже як виконувач обов'язків командира тридцять шостої бригади, написав листа папі римському Франциску, аби той допоміг врятувати людей з Маріуполя. Проте очікуваної відповіді та дій не отримав. двадцятого квітня звернувся із заявою до Джо Байдена, Реджепа Таїпа Ердогана, Бориса Джонсона та Володимира Зеленського з проханням деблокувати Маріуполь для евакуації дітей, поранених та загиблих, які перебувають у підвалах оточеного комбінату «Азовсталь». двадцять сьомого квітня Сергій записав чергове відеозвернення, в якому закликав застосувати для українських бійців та цивільних процедуру «Екстракшн» за прикладом дюнкерської операції часів Другої світової. Волина повідомив, що в угрупуванні українських військ на Азовсталі є понад шістсот поранених бійців, і їм дуже потрібна медична допомога. Також на території є поранені цивільні. двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року останніми з евакуйованих з Азовсталі вийшли командири збройних формувань оборони Маріуполя. Наступного дня на телеграм-каналі російського пропагандистського видання РІА Новості з'явилось відео з майором Волинським, де він повідомив, що всі морпіхи тридцять шостої окремої бригади евакуйовані. двадцять першого вересня був інтернований на територію Туреччини при обміні військовополоненими. восьмого липня Сергій повернувся на територію України і вже готується до виконання службових обов'язків.